Будь-яке ліжко, яке ви бачите в рекламному блоці, робиться будь-якого розміру по спальній частині, або метр сорок на два, або метр шістдесят на два, метр вісімдесят на два, два на два. І доставка в будь-яке місто України в нас є. Доставка тих ліжок коштує тисячу гривень в любе місто України. По ціні ті ліжка виходять чотирнадцять п'ятсот або п'ятнадцять тисяч гривень з тоншими боковинами. Тонші боковини, ті боковини царги зліва і справа, вони мають по дев'ять-десять сантиметрів, а ті моделі, що з грубшими боковинами, там де йде дев'ятнадцять сантиметрів, двадцять сантиметрів, там ціна двадцять чотири тисячі гривень за ті ліжка в розмірі метр шістдесят на два. І доставка за будь-яке ліжко коштує тисячу гривень в любе місто України.
J'ai l'impression de courir au ralenti.